Роботи з реконструкції мереж водопостачання по Садовій розпочали ще у серпні у межах масштабного проєкту за підтримки та п'ятдесятивідсоткового фінансування міжнародної організації «НЕФКО», співпрацю з якою розпочали ще далеко до повномасштабної війни. Тоді, нагадує заступник міського голови, планувалась реконструкція тринадцяти підвищено-насосних станцій міста та одинадцяти вулиць.
Но на момент виходу на тендер, так як почалась вже війна і були вже питання по курсу, курсової різниці, то було прийнято рішення, що, що на ці, за ці кошти, які були виділені НЕФКО, е, так як ця програма не могла збільшуватись іми, то було прийнято рішення зробити три вулиці. Це у нас е, на сьогоднішній день е, ми маємо тільки одну вулицю, а от, по вулицю, вулицю Садову, як, яка війшла е, в цю програму.
На якому етапі, коли, у зв'язку із чим лишили тільки одну вулицю та як рухатись далі, нещодавно з'ясовували у виконкомі, скликаючи розширену нараду, на якій підрядник розповів, які є питання і проблеми по цій вулиці.
Ті дві вулиці на якомусь етапі, це ми зараз виясняємо, да?
Одна із них на момент розробки проєктно-кошторисної документації, як показали згодом розкопки, далеко не все було враховано.
Бо це одна із основних артерій, да, міста. Тут трафік. Не було видно, що знаходиться під землею. Перше, це було дуже багатько колодців заасфальтованих. Друге, що е, дуже багатько підземних комунікацій, які не відповідають схемам, і дуже багатько того, які підземні комунікації в цьому районі є, а на, на схемах, якби, які були і є на сьогоднішній день, вони зовсім відсутні.
Спочатку планувалось, заміна мереж водопостачання відбуватиметься із першого по шостий колодязь, а це шістсот сорок метрів від вулиці Європейської до Богдана Хмельницького. Проте трохи більше як на середині шляху на одному із перехресть вирішили зупинитись.
Зараз роботи зупинені на третьому колодязі, це на перехресті, яке ми тут бачимо. Це триста сімдесят метрів, які пройшли, які вже розкопали, розчистили, будуть класти, вже кладеться труба, вона паяється, і будуть робитися переврізки мешканців, населення і, і других там установ, які є по цій трубі. На цьому етапі ми зараз поки що зупинили, бо, як підрядник каже, що кошти, які на сьогоднішній день залишилися, бо частина коштів, яка була запланована на, на ці три вулиці, були, була переведена на насосні станції. Зараз ми хочемо побачити, да, ці протокольні рішення, в зв'язку з чим, в зв'язку як і хто приймав рішення, чого ці три вулиці, чого ці кошти були перенесені туди.
Із п'ятсот шістдесяти восьми тисяч євро грантової допомоги НЕФКО профінансовано трохи більше половини, і гроші міжнародної організації йдуть лишень на реконструкцію насосних станцій.
НЕФКО планує, що будуть всі насосні станції, тринадцять насосних станцій закінчені до кінця цього року, і до середини грудня вони повинні як би заплатити ці кошти підряднику, ну і міська рада співфінансування також повинна закрити. Як тут буде по сьогоднішнім розрахункам те, що є, бо остаточних розрахунків ні, ні замовник, як водоканал, ні підрядник на сьогоднішній день остаточних розрахунків нам ще не надали, попередніх. Е, е, ми знаємо, що коштів, які попередньо хватає, як вони як би, сьогодні розказують, хватає тільки для того, щоб покласти трубу, е, переврізати мешканців і е, засипати цю вулицю. От, то, що, та, та, що була розрита. Коштів на асфальтування сьогодні під питанням. Ви там підправите щось, бо я, може, багатько кажу.
Тому, каже заступник міського голови, ухвалено рішення зупинити саме на цьому відрізку роботи, дочекатись проведення коригування проєкту та експертизи.
Ми будемо розуміти, да, е, скільки це буде коштів, ми будемо приймати рішення, або ми будемо продовжувати далі роботи вже за, за рахунок міського бюджету, якщо це можливо, або на цьому етапі це буде все закінчено. Ми ставимо перед ними свої умови, що вулиця повинна, то, що розрили, розкопали, повинна бути заасфальтована.